На аркуші справі журнал судового засідання, де слідча суддя Іллєва розглядала клопотання адвоката Коноваленка про зміну запобіжного заходу двадцять дев'ятого липня двадцять першого року, якою відмовлено в задоволенні клопотання. От, далі, ваша честь, характеристика з місця роботи. Тетяна Григорівна позитивна. Далі, ваша честь, прошу долучити копію наказа за підписом голови Печерського районного суду міста Києва від четвертого серпня двадцятого року про затвердження графіку чергування слідчих суддів Печерського районного суду міста Києва. Тут відповідний графік на жовтень, листопад та грудень двадцятого року. От тут є відповідний графік, де ми побачимо, ваша честь, що в день авторозподілу третього листопада двадцятого року слідчими суддями були Білоцерківець, Соколов, Писанець, Іллєва, Волкова, ваша честь. Далі, ваша честь, я прошу долучити, до речі, в томі третьому прокурор посилався на те, що на журнал судової охорони щодо відвідування будівлі Печерського суду міста Києва був відповідний досліджений запит, датований двадцять сьомого лютого двадцять третього року, ваша честь, і про те, що надати журнал, і згідно відповіді Печерського районного суду міста Києва від тринадцятого березня двадцять третього року є відповідь про те, що те, що на балансі Печерського районного суду журнал реєстрації суду не перебуває, і з викладеного запиті слід звернутися до керівництва служби судової охорони. І тут я, ваша честь, прошу на запит отримана відповідь Печерського районного суду міста Києва про те, що журнал реєстрації відвідувачів Печерського районного суду міста Києва за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять перший роки, які тимчасово зберігалися в приміщенні суду, були передані двадцять четвертого лютого двадцять третього року службі судової охорони для забезпечення їх належного зберігання. От світлокопія акти передачі від двадцять четвертого лютого двадцять третього року додається. Це на підтвердження того, що в розпорядженні суду немає, і те, що зазначено в відповіді, воно повністю відповідає матеріалам, які я прошу долучити. Крім того, ваша честь, прошу долучити клопотання про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням кримінальної відповідальності, датоване тридцятого березня двадцять третього року, ваша честь, на Вищу раду правосуддя. Воно фактично, ваша честь, є ідентичним тому клопотанні про застосування запобіжного заходу. В ньому більше нічого нового немає, ваша честь. Крім того, ваша честь, за результатами розгляду клопотання було ухвалено рішення Вищої ради правосуддя четвертого квітня про відмову в задоволенні клопотання про відсторонення від здійснення правосуддя. От, ваша честь, значить, члени Вищої ради правосуддя прийшли до висновку на ризики, які посилається прокурор у відповідному клопотанні, не знайшли свого підтвердження. От, тому, ваша честь, і було відмовлено в задоволенні клопотання прокурора. Ваша честь, і мною підготовлені письмові заперечення на вказане клопотання. Це мої документи, Тетяна Юріївна, що ви хотіли долучити?
Да, я хотіла.
Решайте.
Слухаю.
Я хотіла, е, ваша честь, долучити заперечення свої з додатками
Угу.
щодо навантаження, скільки справ було розглянуто, потім накази, що я перебувала у відпустці зараз на даний час по друге нуль шосте. І також я, я говорила про те, що долучимо рішення, да, що рішення Європейського суду щодо Механік проти України.
На даний час ви перебуваєте у відпустці, так? Зрозуміло.
Також, ваша честь, хочу звернути увагу на те, що в позаминулому засіданні, яке був інший прокурор, представляв інтерес, зверніть на це увагу, тому що було оголошено про ризик знищення. І було зазначено, що було знищено щось з комп'ютера секретаря. Це подив. Я дуже здивувалася цьому, тому що такого бути не могло взагалі. Було надано в матеріали справи клопотання е, про передачу в АРМУ, клопотання Офісу Генерального прокурора про передачу в АРМУ.
Угу.
Е, зверніть увагу, в тексті клопотання вони не зазначали взагалі про це. Тільки в усному вже повідомив усно в судовому засіданні прокурор про те, що начебто що-то було знищено з цього комп'ютера. Я звернулася до нашого суду, щоб дізнатися, коли ж цей комп'ютер був переданий мені як судді. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року указом президента мене було безстроково вже призначено, і я взяла відпустку для того, щоб облаштувати робоче місце своє, тому що мені необхідно було забезпечити ну, комп'ютерами, секретарів, помічників і облаштувати себе робочим місцем, щоб не почати працювати. Так зверніть увагу, суд, шановний суд, що цей комп'ютер, він перебуває на балансі суду. І мені він в дві тисячі дев'ятнадцятому році був наданий взагалі. На цьому комп'ютері працювати могли дуже багато помічників, секретарів, да, і, помі-, і в тому числі помічник чи секретар е, слідчого судді Соколова, який по даному клопотанню виносив саме ухвалу. Тобто, я хочу звернути увагу, що сторона обвинувачення таким чином преподносить суду е, ці докази, що начебто мій секретар це знищив. Мій секретар зі мною почав працювати з дві тисячі двадцятого року. Ємець.
І цей комп'ютер перебував, ну, він мог бути в багатьох кабінетах, він ще й був там, щось з ними якісь проблеми були, його там ремонтували, могли там щось перекладати з іншого комп'ютера. Тобто я до чого веду? Що, ну, звичайно, було на розгляді у слідчого судді Соколова це клопотання. Хто з ним працював, хто видаляв потім інформацію щодо цього, незрозуміло. І на запитання мого захисника прокурор відповів щодо, а є у вас інформація, коли створений був цей файл і коли видалений?
Або видалений.
То прокурор відповів, що немає такої інформації.
Мгм.
А можливо, вони, вона і є, просто вони суду не хочуть надати, щоб не бачив суд, коли це було видалено.
Раніше.
Мгм.
Це з приводу того, як створюються обставини для того, щоб надати обґрунтованість ризикам, які взагалі є необґрунтовані.
Мгм.
Тобто, як сторона обвинувачення, а знаєте, на що це розраховувалось? Розраховувалось на те, що слідчий суддя, вони подадуть бистро клопотання, слідчий суддя з першому засіданні це розгляне і не розбереться, а ми не встигнемо, ну, тому що, звичайно, в клопотанні це не зазначено в обґрунтування, а потім нам прокурор, не ви, а той прокурор, який був в засіданні, починає щось розказувати, і ми не розуміємо, про що йде, про що йде, йде мова. І, звичайно, ті, хто слухають цей процес, можуть думати, що так воно і було. Тобто це доказує, що тільки, що докази є неналежними, необґрунтованими. І суду доноситься так, щоб показати, що, звичайно, що хтось щось знищував. Ну, це абсурд взагалі, ваша честь.
Ви зазначили, що на цьому комп'ютері е, працював інший суддя і його офіс.
Тому е,
Той суддя, е, якого ви назвали, який виносив ухвалу про накладення арешту.
це будь-хто міг працювати. І так як це кримінальне провадження перебувало в нашому суді, багато клопотань, я так розумію, що до цієї особи Механіва надходило, то хто завгодно міг працювати на цьому комп'ютері. Потім, коли е, цей документ, ну, вже був не потрібний для того, щоб пам'ять комп'ютера не засорялась, звичайно, ну, видаляються помічниками і секретарями ці документи.
Мгм.
Це клопотання було розглянуто в дві тисячі вісімнадцятому році, якщо я не помиляюсь, в грудні, да.
Да, вісімнадцять.
Коли я тільки була призначена, коли ще не облаштовано було моє робоче місце, і коли цей комп'ютер лише для секретаря е, передали, щоб він працював, ну, десь в дві тисячі дев'ятнадцятому році, да, коли ми облаштовували це місце.
А ви кажете, що багато е, розглядалось клопотань в суді щодо Механіва.
Ну, я так розумію, що якщо він підозрюваний був у справі, потім обвинувальний акт, як зараз вже ми знаємо, надійшов, то, звичайно, я так думаю, що дуже багато клопотань розглядалося з цього приводу.
Мгм.
Вже ми зараз бачимо це. Ну, просто я кажу про те, що сторона обвинувачення, вона В обґрунтування клопотання щось не пише, але потім в засіданні починає про це говорити. А ми не можемо зрозуміти, що ж це за клопотання було, яке клопотання було видалене. Я взагалі, ну, коли це почула, то для мене це шок був. Ну, от, звичайно, це от я хочу вам, ваша честь, передати
Давайте.
Угу.
ці документи.
Посмотрите вас.
І ці, да?
Да, да, да.
Ага.
Дві хвилини дозволите, чи є, є час?
Так, заперечте.
Ваша честь, власне кажучи, не заперечу проти долучення вказаних доказів до матеріалів справи. Зупинитися хочу на двох моментах. Перше, це на долученому рішенні Вищої ради правосуддя. На мою думку, суд не може брати до уваги, а якщо так, повний
Повний текст долучений.
Так.
текст, вказане рішення про розгляд вказаної справи, так як це різні фактично процеси, і в даному випадку не розглядалося питання в рамках кримінального процесуального законодавства. В даному, і при цьому, ваша честь, якщо ви все ж таки візьмете це рішення до уваги, то зверніть увагу на те, що перший момент, на рішення на голосування, тобто наявний фактично регламент діяльності Вищої ради правосуддя, на вирішення, тобто і відповідно до вказаного регламенту рішення Вищої ради правосуддя приймаються шляхом голосування. Так от, для голосування було винесено рішення про наявність обґрунтованого клопотання, наявність обґрунтованих доказів і тверджень того, що Ілєва повинна бути відсторонена від здійснення правосуддя. Зауважу, не від посади, а від правосуддя. Це перше. Так, воно було відповідно до регламенту проголосовано і було не прийнято, так як три голоси були за, чотирнадцять голосів були проти. На голосування Вищої ради правосуддя, і при тому це ж виносилось після певного обґрунтування доповідачем тих обставин, на підставі яких прийнято це рішення про винесення на голосування цього питання. На голосування Вищої ради правосуддя питання щодо відмови, прийняття рішення щодо про відмову задоволення клопотання про відсторонення від посади, воно не виносилось. Проте в вказаному рішенні я з ним ознайомився. Ми бачимо обґрунтування, чому ж все ж таки, яке знову ж таки не звучало на засіданні Вищої ради правосуддя. Чому прийнято рішення про відмову задоволення вказаного клопотання? Так от, основними тезами були те, що фактів впливу на свідків, фактів там, знищення доказів не було встановлено під час перебування на посаді. Проте вони повинні оцінювати саме з питань здійснення правосуддя. Так от, ваша честь, в даному випадку Кримінально-процесуальний кодекс каже нам про те, що ми повинні довести про можливі ризики у кримінальному провадженні. І у зв'язку з можливістю цих ризиків, про які ми наголошуємо, необхідність прийняти рішення про той запобіжний захід, про який ми кажемо. Тому, ваша честь, на цьому я хотів зупинитися щодо рішення Вищої ради правосуддя. А з приводу комп'ютера, з приводу знайденого там файлу саме клопотання, ну, це чергова, чергова випадковість, мабуть, те, що ми знайшли саме на комп'ютері представника Івлєвої клопотання, яке пов'язане саме з нашою справою. Чергова випадковість затвердженням, затвердженням сторони захисту. Проте, на нашу думку, це чергова невипадковість саме за твердженням сторони обвинувачення. Тому прошу прийняти це також до уваги під час прийняття рішення.
Суд долучає зазначені матеріали. Ви долучили ваші письмові заперечення, можливо, ви,
Так, так, і я підготував, і Тетяна Григорівна, ваша честь, долучили, так.
можливо, бажаєте їх зараз
Ні.
Ні, ваша честь, воно фактично зводиться до того, що ми
оголосити, чи для цього треба додатковий час?
Ні.
коментували.
Зрозуміло. Шановні учасники, так, суд долучає сьогодні до служби долучені надані сторонами матеріали стороною захисту вимог. Так, в судовому засіданні оголошується перерва до вісімнадцятого
Ваша честь, сімнадцяте чи вісімнадцяте?
сімнадцять.
вісімнадцятого нуль четвертого.
У мене в лікарню, я після наркозу буду, я не знаю.
Чи є можливість на сімнадцяте?
вісімнадцятого, да.
Що ще?
На сімнадцяте, якщо є можливість, так як
вісімнадцятого після наркозу буду просто.
вісімнадцятого буде після, а сімнадцятого у вас...
Да, я зранку до лікаря.
Нормально.
Нормально.
Ні, у вас не буде ніякого розгляду, ну, мається на увазі, за що ви зазначаєте, по здоров'ю.
Е, сімнадцятого я зможу.
і у мене вісімнадцяте зайнято, вісімнадцяте ні.
Тоді, Тоді давайте е, сімнадцятого числа, в понеділок, на е, дев'ять тридцять.
Мгм.
Це судове засідання зафіксовано.